Привіт! Сьогодні ми з вами працюємо над сильними руками, але сильні руки не існують окремо від м'язів спини та м'язів пресу. І на цьому тренуванні ви відчуєте, чому саме я так говорю. Нам знадобляться гантельки чи будь-яке обтяження, пляшка з водою, маленька гирька чи обтяжувачі манжети. Головне, вага не більше 2-3 кг. Краще почати з меншої ваги. Беремо обтяження в обидві руки. Я беру одну гантелю і тримаю її обома руками. Стопи разом, стопи, коліна, таз в нейтральному положенні. Вдихнули, наш ліфт поїхав вгору, ми підтягнули живіт, не просто втягнули, а підтягнули, напружили м'язи тазового дна, розправили плечі, не звели лопатки, а наші ключиці поїхали в сторони, за головою маківкою витягнулися в стелю. Правильна гарна постава, ми зберігаємо її на протязі виконання всієї вправи. Тримаємо гантелю, не змінюючи положення тіла, ми робимо оберти за головою в одну сторону і змінюємо в іншу. Знову обертаємо, але відчуваємо, як наше тіло хоче змінити положення, прогнутися в поперековому відділі. Нам максимально потрібно утримати це нейтральне положення спини. Робимо вдих та видих, не затримуємо дихання. Всього виконуємо по 8 повторень на кожну сторону, тобто 16 повторень. Рахуйте самі для себе. Ще 4, 3, 2 і останній. Зараз ми цю вправу ускладнимо, закриваємо очі. На мене вже дивитись вам не потрібно, робимо все те ж саме, але з заплющеними очима. Якщо складно тримати рівновагу, поставте стопи на ширину тазу. Буде трішки легше, але спробуйте спочатку стопи разом. Знову вдихнули, видихнули, гарна постава залишилась, закрили очі і виконуємо те ж саме. Тренуємо наш зоровий аналізатор, наш мозок. З заплющеними очима складніше. Нам здається, що ми зараз от-от впадемо. Немає за що зачепитися поглядом.
Не розплющуйте очі, також 16 повторень рахуємо. Тому я й говорю, що не беріть велике обтяження, нам зараз не потрібно втомити тіло, нам його потрібно потренувати. Ще 4, 3, 2. І останній, сподіваюся, всі встояли. Розплющуємо очі, глибоко вдихнули. Видихнули, залишаємо обтяження у правій руці. Ставимо стопи паралельно на ширині тазу, десь приблизно 10 см між стопами. Ліва рука в нас вільна, гантеля в правій. Ми відводимо її в сторону і махнули вліво, вправо і вліво. Тут ми працюємо верхньою частиною тіла, в сторону повернули. Дозволяємо пресу працювати, утримувати це нейтральне положення. Ми наче розхитуємось, хочемо викинути цю гантелю вліво, повернули, вліво, повернули. 12 повторень на кожну сторону. Ще 3, 2, останній. Поміняли. В ліву руку обтяження, в сторону, махнули вправо, в сторону, вправо. Працюємо верхньою частиною тіла, але тримаємо пресом та спиною. Не прогинаємося в поперековому відділі. Також 12 повторень, ще 3, 2, останній. Опустили руки. Зараз ми знову робимо вправу, як робили спочатку, але дозволяємо тілу працювати. Лишаємо стопи паралельно. Ми ведемо по колу і дозволяємо собі повернутися в одну сторону і в іншу. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Ми не прогинаємось в попереку, а дозволяємо верхній частині тіла зробити повністю оберт навколо гантелі. Також 16 повторень. Ще в сторону. Дозволяємо тілу напружити м'язи пресу, м'язи спини. Ще 4, 3, 2. Останній. Закінчили цю вправу. Вдих, видих.
Вдих. Видих, залишається права нога попереду. Лівою робимо крок назад. Ліва нога в нас, пальці тиснуть в підлогу, вони наша опора. Права рука тримає обтяження, і ми за правою рукою в сторону і вліво, упираючись в ліву ногу, махнули гантелею в сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих. Вдих, видих. В сторону, вліво. Ще 3, 2, останній. І лишаємось в цьому положенні. Продовжуємо так само, але праву руку ми вивели вгору і за рукою тягнемось вдих, а п'ятка лівої ноги тягне нас в підлогу. Наче ми тиснемо в підбори і повернули. Вдих, видих. Чому говорю, тиснемо в ліву ногу, коли ви її розслабите, скоріш за все, ви завалитесь вліво. Тримаємо м'язами пресу себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Також 12 повторень на кожну сторону. Видих. Вдих, видих. Правий бік в нас розтягнувся і повернулися. 3, 2, останній. Повернули ліву ногу, крок правою назад. В мене гантеля 1 кілограм, і я відчуваю руки. Тому я вам і говорила, не беремо велику вагу. Ліва рука в сторону і видих вправо. Вдих, видих. Права нога тисне в підлогу. Вдих, видих. Вдих, видих. В сторону, вправо, вгору, видих. 4, 3, 2, останній. Залишаємось в цьому положенні, рука зігнута в лікті. Вдих. Розтягнули ліву сторону. Видих, опустилися. Вдих і повернулися. Вниз ще. Вдих, розтягнули лівий бік. Повернулися. Права нога тисне в підлогу, п'яткою наче тягнеться вниз. Видих. Видих, повернулися. 4, 3, 2. Останній. Повернулися, повернули праву ногу, глибоко вдихнули, видихнули. Ще раз. Вдих, видих. В обидві руки беремо гантелі. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Ми призгинаємо ноги в колінах, коліна м'які, стопи паралельно на ширині тазу. Вдих, видих, ми опускаємось вниз. Таз відводимо назад, з рівною спиною руки назад і повернули на себе. Вгору повернули. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Також робимо 16 повторень. Рахуйте собі. Ще 4, 3, 2. Останній. І продовжуємо з цього положення руки назад, піднялися вперед. Назад, руки перед собою. Вдих, видих. Вдих, видих. Не втрачаємо нейтральне положення спини, не прогинаємося попереку. Вдих, видих, піднімаємось і стопами розриваємо килимок. Це правило працює завжди. Якщо ви вже тренувалися зі мною, особливо тренування на сідниці, ви знаєте це правило. Вперед ще 4, 3, 2, останній. Піднялися, глибоко вдихнули, видихнули. В нас остання вправа. Не менш цікава, чим були перед цим, можете залишити обтяження в одній руці, це буде зручніше вам для початку, можете вдвох. Я тримаю гантелю обома руками. Нейтральне положення спини. Ми наче підкрутили таз, куприк пішов у нас вниз. Таз, нейтральне положення спини, максимально рівна наша спина, і ми відводимо гантелю назад. Вдих, розкриваємось саме в грудному відділі. Не прогинаємось попереку. М'язами пресу утримуємо себе. Вдих і видих, повернулись. Наша задача – розкрити грудний відділ.
Вдих, видих. Я зараз покажу, як ми не робимо. На вдих і видих. Скоріш за все, вам буде боляче в поперековому відділі і не вийде зробити глибокий вдих, розширити наші ребра, розкрити плечі, розкрити грудний відділ і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тут ми робимо 10 повторень. Ще два рази. Вдих, видих і останній. Видих. Опускаємо нашу гантель, вона нам вже більше не потрібна. Руки на таз. Відведіть таз назад, розкрили тазові кістки. Долоні залишаємо над колінами, упор долонями в коліна. Глибоко вдихнули, видихнули. І з упором в коліна ми підкручуємо куприк. Округляємо спину, тягнемося поперековим відділом в стелю. І видихом за головою, наче хочемо дістати свою шию з плеч і заглянути туди кудись вниз. Знову. Вдих і видихом витягнулися. Ще два рази. І останній. Піднімаємось, і ми з вами завершили. Я сподіваюся, вам сподобалась ця руханка. Залишайте коментарі і, звісно, лайки. Зустрінемось на наступному тренуванні.